21 березня – Міжнародний день людей із синдромом Дауна. Дату 21-й день третього місяця обрали не випадково, адже люди з такою патологією мають 3 копії зайвої 21-ї хромосоми. Символом дня є непарні шкарпетки різного кольору. Вдягаючи їх, люди прагнуть зрозуміти, як це – бути не схожими на інших, бути особливим. Щорічно мільйони людей по всьому світу долучаються до акції на підтримку сонячних дітей.
Я хочу нагадати, людьми нас робить не відсутність чи наявність ментальних порушень, не точна кількість хромосом. Людьми нас робить прийняття інших, без упереджень і з повагою. Всі ми різні та всі ми рівні. Маємо бути рівними у своїх можливостях.
Синдром Дауна не вирок. Люди із такою патологією соціалізуються, розвиваються, досягають неабияких висот. Редакція Ukraine World News нагадає про сонячних людей, які відомі у всьому світі.
Розпочнемо, звісно ж, з українки. Чернівчанка Марія Куваєва стала обличчям багатьох соціальних проєктів у всьому світі. Її фотографії публікують у найбільших виданнях Великої Британії, Німеччини, Франції та України.
Стефані Гінс – перша акторка із синдромом Дауна в історії кінематографа. У 12 років вона знялася у першому фільмі, який став сенсацією на міжнародній арені.
Мадлен Стюарт – австралійська модель. Кар'єра дівчини почалася 2015 року. Тижні моди, співпраця зі світовими брендами одягу, спалахи фотокамер. Мадлен Стюарт гучно ввірвалася в індустрію моди і краси.
Пабло Пінеда, іспанець, став першою людиною з синдромом Дауна в Європі, що здобула університетську освіту. У нього є кілька дипломів викладача, бакалавра мистецтв у галузі педагогічної психології. Також він відомий і як актор.
Рональд Дженкінс – американський музикант і композитор. У 6 років отримав на Різдво подарунок – синтезатор. Спочатку навчився грати прості мелодії, згодом став справжнім гуру електронної музики.
Це ж ніяк не повний список успішних та відомих людей сонця. Вони стають митцями, адвокатами, акторами, моделями, спортсменами, рестораторами. Головне – віра, бажання, наполегливість і підтримка. Ми долучимо до нашого ефіру одразу двох гостей. До нас долучається Зоряна Скалецька, юристка у галузі медичного права, міністерка охорони здоров'я України 2019-2020 років. Вітаємо вас. І також до нас долучається Олександр Стешенко, актор театру і кіно. Вітаємо в ефірі, панове. Так, дякуємо, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру. Розкажіть, будь ласка, про соціалізацію, про, можливо, державні програми. Чи потрібна ця соціалізація і як взагалі вона повинна виглядати? Адже ми слушно зауважили раніше, що людей робить людьми сприйняття інших людей, такими самими за своїх.
Однозначно соціалізація потрібна, тому що в нас є, чим більше ми вивчаємо, чим більше в нас є можливостей технологічних, зрозуміти можливості підтримки розвитку когнітивних, ментальних, інтеграції максимально в соціум, ми можемо зрозуміти, що нема таких значних перешкод. Якщо подивитися раніше, дуже часто такі діти залишалися в будинках дитини, потім, наприклад, передавалися в інтернати, коли вони ставали дорослішими. Однозначно на сьогодні весь світ показує, і ваші приклади зараз говорять про те, що ми повинні з першого ж дня не говорити, що це просто жахливий діагноз і все, а максимально дати підтримку. Згідна абсолютно з вами, що це більше соціальна політика, соціальний захист, створення підтримуючих всіх на всіх ланках розуміння для батьків і так далі, для діток. І якщо подивитися на охорону здоров'я, дійсно є певні захворювання, котрі більш притаманні для осіб, котрі мають синдром Дауна. Але це не означає, що це є одразу особи, не знаю, недієздатні, котрі не можуть взагалі брати участь, приймати рішення щодо власного життя. Абсолютно ні. І отут я би хотіла наголосити, ви гарно навели приклад про те, що це може бути в творчих професіях, десь ми вже бачимо. Але це означає, що дійсно такі можливості мають на кожному етапі однаково сприйматися. Наприклад, у нас є значна увага в школах, так, про інклюзивне навчання, щоб всі дітки були в одній групі, незалежно від того, і не сегрегувалися. Коли я навчалась в аспірантурі в Польщі, в мене син ходив в дитячий садочок, де були такі дітки в одній групі. І це нормально. Але я скажу, де в нас точно треба наголосити, це все-таки певне упередження, можливо, деколи стигматизація серед, навіть коли отримують медичну допомогу такі особи, тому що дуже багато хто сприймає їх, таких осіб, як одразу людей, з котрими треба з родичами розмовляти, а не брати згоду в родичів. Хоча такі в нас рідко, коли вони позбавляються дієздатності судом і мають опікунів законних представників. Тобто тут оце створення можливостей, це сприймати на будь-якому етапі прийняття рішення, і в тому числі в охороні здоров'я, максимально їх як таких самих пацієнтів, як всіх решт. Тобто в нас оце в суспільстві ще дуже, і дуже вам дякую, що ви приділяєте цьому увагу, дійсно однозначно потрібно створювати більше можливостей, а значить більше про це говорити. Якщо ми говоримо про медичних працівників, насправді в межах навчальних програм мало розмовляють про стигму щодо тих чи інших груп населення, як з ними спілкуватися, вчити комунікаційних навичок тих самих медичних працівників для того, щоб підтримувати лікувальний процес в комунікації, як з іншими всіма пацієнтами, а не змінювати певне своє ставлення. Щодо соціального захисту є над чим працювати. Я думаю, що ви так само багато спостерігаєте зміни в соціальній сфері, але Ще один момент, котрий точно ми повинні розуміти, що це є дуже часто певні порушені функції, але це людина, котра може дійсно бути працевлаштованою. І ми багато хто зараз, хто живе в Європі, втік від повномасштабного вторгнення, може бачити дуже багатьох магазинах працюють особи з синдромом Дауна. І це не є чимось таким, що, скажімо, є вже рідкісним для Європейського Союзу. І однозначно нам так само над тим потрібно максимально працювати, і ваша увага до цього є дуже важлива.
А от зараз дізнаємося, як це працює на практиці. Долучимо до нашого ефіру Олександра Сташенка, актора театру і кіно. Пане Олександре, чи чуєте нас, чи бачите?
Да, я вас вижу.
Вітаємо вас. Розкажіть, будь ласка, про свій досвід роботи у кіно, як вам знімається, як працюється в кінематографі, в театрі.
Працюється в кінематографі, в театрі.
Також у вас є досвід співпраці із відомими європейськими режисерами.
Може, у вас є досвід співпраці із відомими європейськими режисерами.
Да, есть. Я снимался в разных, как сказать, кинопроектах. Вот. Я работал у Слабоспицкого в работе там, где не слышится.
Угу.
Угу.
Вот. А вторая моя работа у Матешка, у Пырну.
Ще, пане Олександре, хотів запитати, чи відчуваєте ви якесь особливе ставлення на знімальному майданчику, коли працюєте?
Відчуваєте ви якесь особливе ставлення?
Чи відчуваєте якесь особливе ставлення на знімальному майданчику, коли працюєте? І як ви сприймаєте сьогоднішній день? Що він означає для вас?
Що означає для вас?
Спасибо за этот вопрос. Только радость. Только радость. Я пока в кадр я <laughs> помню, как я там в шоке, как я синдром Дауна уже, может быть, я по секрету, я не хотел быть актером.
Угу.
Это я иду по стопам своей мамы.
Прекрасно. Ну і судячи з вашого послужного списку, з резюме у вас непогано виходить.
Слухайте.
Дякуємо вам, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру. Вам нагадаю, що Олександр Стешенко, актор театру і кіно, був з нами на прямому зв'язку. Кажу, бачите, особливе ставлення як такого не відбувається, але від професії, від роботи на знімальному майданчику отримує лише радість та задоволення. Ще гості у нас є.
Так, і це Віталій Любота, художній керівник, режисер Народного інтегрованого театру «Паростки». Пане Віталію, вітаємо вас.
Добрий день.
Доброго дня вам.
Пане Віталію, розкажіть, будь ласка, скільки у вас зараз є акторів, з якими вони особливостями? І дайте, будь ласка, поради для звичайних людей, як сприймати особливих, неймовірних таких людей.
Ну, наразі, власне, якщо враховуючи сьогоднішній день, то маю трьох акторів, чотирьох акторів, які мають синдром Дауна, а так різні супутні особливості розвитку, пов'язані або з ментальними, або з фізичними якимись особливостями. Ну, якщо говорити про момент входження в суспільство людини з тими чи іншими відмінностями від загальноприйнятих норм, то я буду вторити Сашкові, власне, бо якось, їдучи з Сашком підписувати контракт, коли він у Матешко знімався в фільмі «Полон», і його герой мав там гинути на мінному полі. І я його, Сашка, кажу, ти ж розумієш, це там вибухи, зима, сніг, вибухає земля. І кажу, і твій герой гине, ти зрозумів? Він, так це ж хорошо, що гине. Я кажу, я не зрозумів, тобто, хорошо, що гине. Ну, фільм як називається? Плен. Кажу, ну так. То значить, мій герой виривається з плену. Я в сенсі. Ну, це, каже, як я в плену за своїм лицом. І в мене тут було відкровення, чесно кажучи, тому що справді ці люди в полоні за своїм обличчям, оточуючи суспільство, їх сприймає по зовнішнім якимось якостям. І не тільки людину з синдромом Дауна, а людей загалом, які чимсь тим чи іншим способом відрізняються в думках, фізично чи в одязі від загальноприйнятих якихось стереотипів. І якраз Сашко – це один з тих прикладів, де руйнує стереотипи, де дозволяє вивільнити з полону людей, з полону тих стигм суспільних, аби зайняти повноцінне, повноправне своє місце в суспільстві. Тут, власне, йдеться не про те, аби...
Так, я, по-перше, дуже радий вас бачити і ще хотів запитати у вас, перепрошую, що перебиваю. Ви давно вже працюєте з такими дітками, з такими акторами. Давно вже існує театр-студія «Паростки». Я мав задоволення бачити не одну вашу виставу. Я хотів запитати, як змінюється оточення, думка суспільства, сприйняття суспільства на роботи ваших акторів із синдромом Дауна? Чи покращується, чи бачите ви розвиток і процвітання у цій сфері? І як ви взагалі почали цим займатися, прийшли до цього? Якщо можна, багато питань, але якщо можна коротко.
Спробую. Справа в тому, що дійсно міняється ставлення, міняється, бо толерантність – то теж таке поняття терпимості, а терпець завжди може урватися. А тут, власне, сприйняття людини за тим, що вона може, а не за тим статусом, яке йому визначило суспільство. Тому отакий приклад акторів, і ми вже понад 20 років працюємо на цих теренах і дуже багато співпрацюємо з подібними в міжнародному просторі і всеукраїнському, то ми дійсно розуміємо, що ці люди абсолютно вже вільно можуть виходити в суспільство, де вони будуть розраховувати на підтримку і сприйняття, адекватне сприйняття, не просто там сонячна дитинка. Ні, людина ось така. Бо то теж певною мірою оця сонячність дає якогось такого ярлика маловартості порівняно зі мною. Бо я людина звичайна. І я думаю, що творчість – це один із тих терен, де людина з тими чи іншими відмінностями від загальноприйнятих якихось людських норм може себе реалізовувати і показувати, що я можу бути конкурентно здатним, корисним для суспільства і допомагати собі і іншим.
Дякую.
Пані Зоряно, у нас зараз багато людей з синдромом Дауна працюють в найрізноманітніших сферах. Це, як ми вже почули, актори театру і кіно. У нас є неймовірний Богдан Кравчук, який працює екскурсоводом в Луцьку, і на момент, принаймні, до ковідних часів він був єдиною людиною з синдромом Дауна, хто закінчив вищий навчальний заклад. У нас є багато пекарів, багато теж дітей, людей, які працюють в сферах, де можна робити щось руками. До речі, пекарі, неймовірна пекарня є в Києві, де саме працюють особливі люди. Скажіть, будь ласка, наскільки законодавчо захищені їхні права? І що потрібно було б в законодавчому, можливо, полі поміняти для того, щоб додати більше інклюзивності? Бо я розумію, є моральний аспект – це сприйняття людьми, звичайними людьми людей з синдромом Дауна, а є ще і юридичні аспекти. Що потрібно було б додати, щоб захистити їхні права? Пані Зоряно, нас не чують?
Та, пані Зоряно, ви нас не чули, певно.
Ні, не чули.
Та, маємо проблеми зі зв'язком. Що ж, на жаль, тоді мусимо прощатися, бо і так перетягуємо. Дякуємо вам, панове, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру. Дякуємо та за ваші думки, роз'яснення.
Дякуємо.
Що ж, нагадаємо, що на прямому зв'язку з нами була частково <laughs> Зоряна Скалецька, юристка у галузі права, медичного права, перепрошую, міністерка охорони здоров'я України 2019-2020 років, та Віталій Любота, художній керівник, режисер Народного інтегрованого театру «Паростки». Дякуємо. І